Три речі, які я зрозуміла за майже місяць роботи в S M M. Мої обкладинки в YouTube – це просто срань господня, руки повиламувати тому, хто їх зробив. Шкода, що це була я. Це вже не актуально, не модно, не стильно. Куча якихось неонів, різні шрифти. Я знаю, в це важко повірити, але я сиділа й годами придумувала, як їх стилізувати.
Ти.
А ось приклад обкладинки, яку я зробила вчора. Хоч роботи було закладено набагато менше, години так на півтори. По якості вона виглядає більш професіональніше.
Три.
А друга – це шрифти моїх відео. Зверніть увагу, як я робила до цього. А так мої відео виглядають зараз. В попередньому варіанті я використовувала один шрифт, і слава Богу, я догадалась хоча б його зменшити. Набагато краще виглядає, коли заголовок трішечки відрізняється від підзаголовку. І не тільки розміром, а й ще й шрифтом. Якщо заголовок товстим шрифтом, то підзаголовок мусить бути тонким. А далі про моїх підписників в Інстаграм. Як я вже обговорила зі своїм психологом, саме чомусь в Інстаграмі я соромлюсь свого блогу.
Саме на
Напевно, тому що там мої батьки і родичі, які знають зовсім іншу особистість мене. І ось тільки недавно я переборола свій страх і почала публікуватись і в Інстаграм. Підписники почали потроху відвалюватись. І